Пригоди водної стихії продовжуються. В порту Новоросійська прилетіли пташки на зимівлю і трошки влаштували там вечірку. І тепер експорт морем нафти скорочено на 1/3, як і гроші від продажу. Також світ заливає і далі водною стихією через всякі урагани, через припливи води, і на найближчі 2,5 роки ця тенденція буде, на жаль, такою. Бо Сатурн знаходиться в знаці Риби біля Нептуна, а це, ну, якби в квадраті. Да? Будемо страждати від цієї стихії і попрошу все-таки бути уважніше, тому що, ну, небезпека велика. Нагадую про 20 листопада в черговий раз, щоб всі були в укриттях і подалі від води. Бо це, ну, якщо ми про себе не попіклуємося, ніхто за нас, крім Збройних сил, не попіклується. Всім гарного настрою і до зустрічі!